Доброго дня, Ярослав Леонтійович.
Доброго дня.
Зважаючи на те, що Україна в цьому році відзначає 1025-ту річницю з дня хрещення Русі, скажіть, будь ласка, чому для України є важливою ця дата?
Я дуже радий, що сьогодні ми можемо навколо такої теми спілкуватися. Ось в різних церквах, в різних конфесіях. І сьогодні тема хрещення Київської Русі, вона актуальна. Звичайно, ця тема важлива для нашої України, тому що це не просто з приходом християнства прийшли якийсь певний політичний або економічний прорив. Перш за все, це збулося виконання пророцтва, виконання того, що сказав Господь, що буде проповідано Євангелія для свідоцтва всім людям. І ось я вважаю, що Слово Боже прийшло не раніше, не пізніше, а тоді, коли Господь дав нам можливість його почути. І тому хрещення Русі 1025 років тому назад, воно принесло нову думку в життя людей. Воно змінило їхні цінності, воно змінило історію, воно змінило сімейні цінності, моральні, суспільні, політичні. І я думаю, що сьогодні, мабуть, неможливо уявити нашу Україну іншою країною без християнства, без наших храмів і молитовних будинків. Тому сьогодні ця тема актуальна досить. Я дуже радий, що про неї говорять не лише священнослужителі, але говорить влада, говорить керівництво нашої держави. Я дуже радий, що сьогодні ми переживаємо такий гарний ювілей.
Скажіть, будь ласка, Ярослав Леонтійович, а коли з'явилось християнство на Україні?
Ну, історично кожен знає, мабуть, і школярі знають, що це було в 988 році по народженню Ісуса Христа. Князь Володимир, почувши гарну євангельську звістку із своєї бабушки, княгині Ольги, він вирішив охрестити Київську Русь історично на той час в християнство. Я думаю, що бажанням князя Володимира не було ввести Київську Русь в орбіту якихось впливових країн. Я думаю, що в нього не було бажання якимось чином ну, так, зробити певний дипломатичний мир на той час в цьому світі. Я думаю, все ж таки Бог скерував його серцем, так як свого часу і серцем Константина, для того, щоб християнство знайшло місце серед нас. Адже сам Ісус Христос сказав: «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа».
Ми говоримо про те, що відбувалося хрещення Київської Русі, але хотілося б дізнатися, що таке взагалі саме поняття хрещення.
Колись ми ще як навчалися в школі, то у нас була цікава література про війну. І навіть було певне таке розуміння або термін «бойове хрещення».
І я, будучи віруючим хлопцем, юнаком, мені так було цікаво, як це так може бути хрещення, яке зустрічається на сторінках Біблії, і бойове хрещення, яке можна робити під час війни. І якщо подивитися в історію Біблії, то ми зустрічаємо, що це не вперше було хрещення, яке звершив Ісус Христос. Наприклад, в єврейській культурі був введений обряд хрещення або обмиття, коли люди з язичницького народу, вони хотіли стати частиною народу Ізраїля, вони мусили пройти обряд очищення. Ми знаємо, що Мойсей, який виводив народ Ізраїля з Єгипту, вони пройшли через море. І це свого роду теж Біблія говорить, що це було як хрещення. Чому? Адже вони були занурені. І ось коли вже Іван Хреститель прийшов як предтеча перед приходом Месії, то він сказав, що наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. І цікаву річ він робив, він хрестив людей в покаяння. Можна мати хрещення традиційне, можна мати хрещення обрядове, а можна мати хрещення як побудження внутрішнього стану людини. Отож, хрещення – це перш за все усвідомлення свого гріховного стану перед Богом за часів Івана Хрестителя. Це перш за все підкоритися повелінню Господа. Ось. І ми розуміємо, що хрещення, воно символізує чистоту, очищення. Ще один важливий елемент або момент хрещення – це те, що хрещення не може бути без віри. Навіть сам Ісус Христос сказав, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Ще важливий момент відносно хрещення – це те, що хрещення, воно якби символізує приєднання до чогось. Апостол Павло, зокрема, пише, що «а ми одним духом охрещені в одне тіло». І тим тілом то є церква Ісуса Христа. Тому, коли ми говоримо про хрещення, як водне хрещення, це те, що звершив свого часу Ісус Христос, це те, що свого часу виконували послідовники в Першоапостольській церкві, це хрещення водне. Але ми ще читаємо про хрещення, яке робить Дух Святий, занурюючи кожного віруючого чоловіка в церкву Ісуса Христа. Отож, хрещення – це занурення. Воно не може бути без води, воно повинно бути в воді.
Хрещення – це видимий акт внутрішньої переміни в людині, яка сталася свого часу під час покаяння. Хрещенням людина засвідчує, що вона померла для гріха і воскресає до нового життя. Хрещення показує положення людини стосовно Бога. Хрещення не робить людину віруючою. Воно свідкує, що людина вже є віруючою. Хрещення схоже на обручку. Це зовнішній видимий прояв обіцянки, яку людина зробила в своєму серці свого часу.
Апостол Петро стосовно хрещення записав наступне. Хрещення не тілесної нечистоти омиття, позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. Перед людьми, перед небом і в першу чергу перед Богом люди торжественно заявляють, що бажають жити і служити Богу в доброму сумлінні до кінця свого життя.
Продовжуючи тему хрещення, розкажіть, будь ласка, якою ж була доля перших християн і як християнська віра поширювалась в інших країнах?
З історії християнства і, зокрема, із Євангелії ми знаємо про нелегку долю християн. Зокрема, той же самий Іван Хреститель, який хрестив людей в покаяння, помер мученицькою смертю, коли був обезглавлений. Ми знаємо, що всі учні Ісуса Христа, крім одного Івана Богослова, вони померли мученицькою смертю. Апостол Петро був розіп'ятий вниз головою. Говорять, що Яків був вбитий тоді, коли він молився. Ну і всі інші апостоли, вони померли мученицькою смертю. Ми знаємо про нелегку долю християн в Римській імперії за часів Діоклетіана, Нерона, коли їх звинуватили в підпаленні рибу, в пожежі. Християнство на той час не апелювало, не доказувало свою вину, вони розуміли одне, що їхня доля страждати за Христа. І цікава річ, говорить історія, що коли вони помирали, то помирали з радістю. І саме це дратувало на той час імператорів. Звичайно, в інших країнах доля була трошки по-іншому. Ми знаємо, що християнство поширилося в Вірменії дуже швидко, і це було IV століття. Ми знаємо про поширення християнства в Європі, Ірландія, зокрема, через єпископа Патрика, в Болгарії, в країнах Київської Русі або Русі, яка була історично в той час. Було по-різному, але Христос колись сказав, що в світі зазнаєте страждання. Але будьте вірні, бо я переміг світ. Тому багато людей і колишнього нашого Радянського Союзу пережили гоніння, переслідування за віру, за переконання. Говорить історія, що за часів режиму Сталіна близько 160 тисяч священиків різних деномінацій, вони були знищені. Ось така доля була Христової церкви. Але Господь сказав: я побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її. Тому, якщо ми говоримо просто про християнство як про одну із релігій, то, звичайно, хтось може говорити, що вона слабка, сильніша, але коли ми віримо, що християнство – це є правдива релігія, яка заснована Ісусом Христом, Божим Сином, і це не просто є стиль життя, а це є зміст нашого життя, то, скажу, варто.
Є одна така пісня християнська: варто боротись, варто страждати, варто життя за все це віддати. Так робили перші християни.
Ви казали, що християни переживали величезні гоніння. Але от на вашу думку, чому вони не зупинялись, чому вони далі йшли, чому вони говорили, чому нові люди приймали Ісуса Христа, чому нові люди ставали віруючими? Ось незважаючи на те, що їх так жорстоко переслідували, навіть убивали.
Кожна жінка, готуючись до народження дитини, вона розуміє, що їй прийдеться перенести страждання, біль. Але це не зупиняє її народжувати дітей. Причина – любов. Любов до дитини, любов до чоловіка. Подібне питання задавав своєму дідусеві, який також був ув'язнений на 10 років за те, що він вірив в Бога. Він відсидів 5. Я задавав питання, чому ви зробили таке рішення? Відповідь була одна. Я не міг поступитися своїми життєвими принципами заради людей. Я лишався вірний Богові. Я думаю, що багато християн помирали не з наріканням, а з радістю. Тому що вони розуміли, що вони помирають не як злочинці, а як праведники. І Слово Боже навіть вчить, що краще постраждати як праведник, аніж як злодій та розбійник. Кожен християнин, який був переслідуваний і який помирав або переносив страждання, він отримував допомогу від Бога. Адже сам Господь сказав, що я пошлю вам потішителя, який буде потішати вас. Отож, Божі діти, проходячи через страждання, випробування, труднощі, через смерть, але лишалися вірними. Причина – любов до Бога і вірність Богу.
Повертаючись все ж таки до нашої держави, до нашої історичної Київської Русі, ось хотілося б запитати, то все ж таки, коли з'явилася християнська віра у нашій прадержаві?
Історично це сталося в 988 році. Але говорить історія, що ще задовго до князя Володимира були люди, які принесли християнство на терени нашої України. Це, зокрема, Андрій Первозваний, один із апостолів. Говорить історія, що він дійшов до берегів Дніпра. Це перші місіонери, які йшли від Римської імперії, вони поширювали Євангелію по всіх землях, по всіх язичницьких на той час територіях. Це говорить історія Аскольд та Дір, 960 рік. Також є певні записи, що були навіть хрещення. А вже князь Володимир, він офіційно охрестив нашу Київську Русь в християнство. Я думаю, що Ми не можемо всього знати. Але є певна офіційна дата, якої ми дотримуємося, і ця дата, вона визнається і історією, і усіма церквами.
Гаразд, Ярослав Леонтійович, скажіть, будь ласка, який же все-таки позитивний вплив справило християнство по цілому світу?
Я не уявляю нашу Україну іншою країною. Сьогодні навіть всі політики, всі правознавці говорять і тішаться про те, що наша Україна, вона є християнською, що в нас, окрім нашої Конституції, є ще християнські принципи моралі. Ось, якщо подивитися так конкретніше, то з приходом християнства на терени нашої України змінилось багато що. По-перше, змінилася віра нашого народу. Адже всі ми знаємо, що в нас було язичництво. Ми поклонялися на той час різним ідолам, богам. І з християнством прийшло до нас переміна в суспільстві, скажімо, по відношенню чоловіка і дружини. Ми знаємо, що жінка, вона в кожному суспільстві на той час вона була ніби якби трошки так пригнічена або пригноблена. І сьогодні ми дякуємо Богу за те, що у Христі чоловік і жінка, вони є рівні. Не можна не згадати, наприклад, про освіту, про письменність, про медицину. Зокрема, говорить історія, що перший станок, який був створений з певною ціллю для того, щоб надрукувати першу книгу, і цією книгою була книга Біблія. Я думаю, навіть розвиток суспільства, якщо подивитися на всі країни сьогодні в нашому світі, які живуть по християнських принципах, ми бачимо, що вони розвинуті. І я думаю, мабуть, варто згадати, що навіть наша колишня країна, Радянський Союз, хоча ми мали поширене християнство, але на той час свідомо відкидали Бога, свідомо відкидали Біблію, і ми бачимо результати, які ми переживали по причині того, що ми відкинули Бога.
А скажіть, будь ласка, яке все ж таки значення християнська віра має сьогодні, і, зокрема, для нашої держави?
Важливе значення християнства для нашої України – це, наприклад, наявність храмів в наших селах, в наших містах. Саме наявність храмів говорить про богошукання людей, про їхнє бажання поклонятися Богу. Скажу, навіть в наших деяких областях України люди, зустрічаючись на вулиці, вітаються: «Слава Ісусу Христу!». Сьогодні навіть подивитися, в навчальних закладах є християнська етика або викладання Божого закону. Сьогодні, коли проїжджаєш по вулицях і по площах наших міст, наших сіл, ми знаходимося, зустрічаємо дуже багато різних культових споруд, зокрема, це костели, храми, молитовні будинки. І я не раз так задумався, а чому от нас на Україні так багато храмів? І я дав для себе таку відповідь. Це говорить про богошукання людей. Це означає, що люди вірять в Бога, що вони хочуть йому поклонятися, і вони готові платити ціну для того, щоб будувати храм, для того, щоб приходити в храм і поклонятися, молитися і мати спільність один із одним.
Так що Україна наша – це благословена Богом держава. І ми багаті не тільки на історію християнства, ми багаті не тільки на культові споруди, на храми, а ми багаті на добрих людей, на щирих християн, які змінюють суспільство, які всиновлюють дітей-сиріт, які допомагають наркоманам, алкозалежним стати повноцінними людьми, християнами. Сьогодні саме завдяки християнським церквам ми маємо реабілітаційні центри, ми маємо благодійні фонди, ми маємо можливість звершувати соціальну справу і справу милосердя. Хто це робить? Християни. І цікаво, кожного разу, коли проходиш по вулиці і бачиш людей, які просять допомоги, важко пройти мимо тієї людини, яка просить ради Христа, подайте. Все-таки християнство, воно спонукує людей бути добрими, милосердними і вдячними Богові.
Продовжуючи тему хрещення, ми кажемо, що робили це раніше. Але чому заповідь хрещення здійснюється і сьогодні?
Саме тому вона і названа заповіддю. Бо якби це було просто якийсь певний історичний момент, то він би мав би якийсь епогей свого розвитку і завершився. Але заповідь, вона незмінна. І якщо це заповідь Господня, то її ніхто не має права відмінити. Що цікаво, що вона повинна виконуватись завжди правильно. Чому сьогодні звершується хрещення? Ну, для мене, як на мене, це є декілька причин. Перше, це говорить про те, що все-таки сьогодні продовжує проповідуватись Євангеліє. Бо Слово Боже каже, що ідіть і навчіть. І я думаю, результатом цього є хрещення. Друге, це говорить про те, що все-таки є люди, які ще сьогодні усвідомлюють себе грішниками і мають бажання звершувати акт покаяння, акт хрещення і приєднання до церкви Ісуса Христа. Наступне, я думаю, що сьогодні є ще, дякую Богу, церкви, які проповідують правильні істини відносно спасіння, відносно покаяння, відносно хрещення. І це є також благословінням для нашого народу. Ну і останнє, я так думаю, чому? Тому що Господь, Він не може відмінити своє слово. І Біблія каже, що коли останній грішник війде в число спасених, тоді двері закриються. Тому сьогодні наші євангельські церкви, християнські, вони виконують пряме повеління Ісуса Христа. Отож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І я дякую Богу, що сьогодні ще ця заповідь виконується.
Ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, і так написано в Біблії: хто увірує в Нього і охреститься, буде мати життя вічне.
Так також написано в Біблії. Це є обітниця Богу доброго сумління до кінця своїх днів.
Для мене хрещення означає це, що я народжуюся тепер згори і буду новою людиною. Як творець творив, то я так само буду старатися творити все по-новому.
Я приймаю хрещення, тому що я не уявляю свого життя без Бога.
Віддаю своє життя Господу, я обіцяю йому служити, я обіцяю йому бути праведною.
Я приймав хрещення, тому що я вирішив бути з Богом, віддати все життя йому. Хрещення для мене – це обіцянка Богові служити в доброму сумлінні.
Для мене хрещення означає заповіт з Богом, обітниця йому. І це мої відчуття, це найкращі відчуття, найкращий день в моєму житті.
Я прийняла хрещення, тому що я хочу, щоб моя маленька шестимісячна дитинка з самого маличку жила за заповідями Божими. І я буду робити все можливе, щоб саме правильних речам її навчити. Сьогодні я надзвичайно щаслива, бо я прийняла Бога в своє серце, і це вже назавжди.
Для мене хрещення означає виконання волі Божої. Я навчав людей, я виклав для них біблійні істини, а сьогодні вони згідно настанови Ісуса Христа виконують хрещення.
Ну, я звершую хрещення тому, що це заповідь Божа, що Христос сказав: ідіть, навчіть, і коли навчите, хрестіть їх в ім'я Ісуса.
Чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Бога, Господа і особистого Спасителя? Чи обіцяєте йому добре сумління до кінця ваших днів? Згідно вашого свідчення, по вірі вашій, хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І наостанок, Ярослав Леонтійович, що б ви побажали сьогодні жителям нашого міста, нашим українцям, людям, які називають себе християнами?
Можливо, побажання почну з такого невеличкого історичного контексту. Всі ми знаємо, що в нас в столиці нашого міста Києва є центральна вулиця, і ця вулиця називається Хрещатик. Саме по цій вулиці жителі Київської Русі вони сходили до Дніпра для того, щоб прийняти хрещення. І кожен із людей говорить, що це було по-різному. Але люди йшли і хрестилися. Я сьогодні дякую Богу, що в нашій столиці є ця вулиця Хрещатик. Як би я хотів би, щоб сьогодні в кожному місті, в кожному обласному центрі, в кожному селі була центральна вулиця, яку можна було б назвати Хрещатик. Хотів побажати людям, які мають честь називати себе християнами, гідно носити це ім'я. Хрещення не робить людину християнином. Хрещення лише підтверджує про те, що людина прийняла Христа як свого Спасителя і вона виконує Слово Боже в своєму житті. Бажаю вам, шановні мої співвітчизники, брати і сестри, християни, радіти і тішитись, що Бог визначив наші межі проживати на чудовій українській землі. Бажаю вам, щоб ви, <clears throat> будучи християнами, завжди знаходили час читати Слово Боже, молитися, робити добро, любіть Господа, любіть Його Слово, любіть ближніх. Не бійтеся виконувати повеління Ісуса Христа в своєму житті. Бажання мого серця, щоб кожна людина, яка ходить до того чи іншого храму, вона ставала все добрішою, кращою і досконалішою в очах Бога. Нехай цей ювілей святкування хрещення Київської Русі, він ще раз нам нагадає не тільки про історію, не тільки про князя Володимира, але нагадає нам більше про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, який помер, воскрес, який дав нам можливість бути Його дітьми. Нехай цей ювілей нагадає нам не тільки про Його життя, але про Його смерть, про важку смерть. Це теж було хрещення, хрещення в смерть. Нехай цей ювілей нагадає нам і про Його воскресіння. І каже Христос: «Я живу, і ви будете жити». Нехай цей ювілей нагадає нам і про Вознесіння, тому що Христос вознісся. І християнство, воно не може існувати без Воскресіння і Вознесіння, і смерті Ісуса Христа. Отож, бажаю вам завжди бути щасливими від того, що ви можете називати себе християнами. Бажаю вам, щоб книга Біблія завжди була настольною книгою у вашому житті. І хотів би зачитати побажання Слово Господнє, яке записано апостолом Павлом для людей, які були колись подібні до нас, які не знали Господа.
І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких колись ви проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і ми колись проживали у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. А Бог багатий на милосердя через свою велику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через гріхи наші, оживив разом із Христом, бо спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені у Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож, це не випадковість хрещення Київської Русі в християнство. Це не випадковість того, що князь Володимир вирішив змінити політичну і релігійну карту нашого народу. Це було Боже передбачення, Божа воля і Боже призначення для всіх нас. Вас, шановні мої телеглядачі, брати та сестри, бажаю вам миру, здоров'я, щастя, благословіння. Бажаю вам благополуччя в ваших сім'ях і родинах. І бажаю вам, щоб ви ніколи не соромилися носити ім'я християнин, але щоб ви його завжди з честю могли стверджувати через свої вчинки, через своє побожне і святе життя. Хай вас Бог благословить.